Слава Богу, Божого благословіння, парафіяни Української православної церкви. Сьогодні Жіноча сила України роздавали від людей добрих справ та милосердя, а це саме Летичів. Дівчата постійно передають на жіночу силу, і ми роздаємо молитовничкам, а також всім бажаючим нашим парафіянам. Це пиріжечки сьогодні були і з чернікою, до речі, і також корейська морковка. Також сьогодні роздавали пиріжки з Одещини. І дуже приємно, що в нас дівчата приєднуються до наших ініціатив. Важко і в Одесі, важко і в Києві, але ми в єдності один одного підтримуємо. Особисто від нас ми зварили сьогодні супчик ячмінний з сьомгою і тунцем. Дуже всім сподобалось. Тому сьогодні була і варена картопелька в мундіриках з морковкою, і було перший супчик, і пиріжечки на третє в нас було. Тому слава Богу, Божого благословіння, спаси Господи, і всього-всього вам самого-самого найкращого. Яко з нами Бог, то хто проти нас? Слава Богу за все!
Вью над водой, ой, вьюнда над водой, ой, вьюнда над водой расстилается. Ой, вьюнда над водой расстилается. Дева у окна, ой, дева у окна, ой, дева у окна дожидается. Ой, дева у окна дожидается. Едет на коне, ой, едет на коне, ой, едет на коне свет Егорушка. Ой, едет на коне.
Приходите, люди, на стояние.
Да,
А то как повымирают.
Мы должны до суда умолить Бога, чтобы Господь нас помиловал и дал нам спасение, терпение.
Распорядился.
Да.